Ukraine!
Україна б'є черговий рекорд Євробачення і в дев'ятнадцятий раз потрапляє до гранд-фіналу пісенного конкурсу. Якщо ви підтримуєте Україну на пісенному конкурсі Євробачення, то обов'язково ставте вподобання, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Тут буде більше. Та виступ гурту «Ziferblat» і очікування результатів ще як полоскотали нерви як учасникам гурту, так і українцям. А вся справа в тому, що Україну не оголошували до останнього. Всі країни по черзі проходять у фінал, а наша країна пасе задніх. Хвилювання учасників було помітно неозброєним оком.
San Marino!
З п'ятнадцяти країн у першому півфіналі тільки десять учасників можуть потрапити до великого фіналу у суботу. Всіх країн оголошували по черзі, і от восьма, дев'ята країна знову не наша. І остання країна, яка проходила у фінал, була Україна. Хлопці надзвичайно хвилювалися, і це відео просто розриває мережу.
Last country also performing again in the grand final on Saturday is Ukraine!
Вокаліст гурту Данило Лещинський після оголошення того, що Україна потрапляє в фінал, просто онімів і не міг повірити своїм очам. А його рідний брат Валентин спочатку помітно стресував і просто не міг повірити, що Україна не потрапить на Євробачення. Саме він є автором слів та музики «Bird of Prey» – «Молитовний птах». Тож, коли ведуча промовила слово «Ukraine», він не втримався і радів, немов заново народився.
Is Ukraine!
Українці теж стресували і записували свої реакції, адже таких оголошень результатів ще не було.
Від України також на цьогорічному Євробаченні виступала і співачка Джері Хейл. Вона підтримала також хлопців з гурту «Ziferblat» і приїхала на музичний конкурс, аби виконати пісню Селін Діон. До речі, саме вона перемогла на Євробаченні тридцять сім років тому. Виступала тоді від Швейцарії.
Ne partez pas sans moi, laissez-moi vous suivre. Que vous lève d'autres vies, laissez-moi vivre.
Сама Селін Діон не була присутня на півфіналі, однак у записаному відео, яке транслювали з екрану, вона звернулася до глядачів та учасників і зазначила, що Швейцарія завжди буде в її серці. Селін дуже рада, що Швейцарія знову проводить Євробачення завдяки молодому виконавцю Немо, який торік виграв Євробачення з піснею The Code. До речі, Немо не бінарний учасник. Вони підтримали Україну і зазначили, що пісня дуже подобається і бажає успіху на великій сцені Євробачення.
Hi, Ziferblat. This is Nemo. Uh,
Привіт, Ziferblat, це Немо. Я дуже люблю вашу пісню.
album. Um, I love your song and I wish you the best time.
Нам дуже подобається ваша пісня, і я бажаю вам насолодитися на сцені Євробачення.
Yes! Yes, Ukraine!
Who are these people? Who are these people? Why are they so good? Now I feel like I need
Вау, хто цей гурт? Що за чудова пісня? Тепер треба послухати всі пісні цього гурту. Українські зірки також підтримали гурт «Ziferblat». Зокрема, першою висловилася співачка Руслана, яка принесла нашій країні першу перемогу у дві тисячі четвертому році. В інтерв'ю для видання «Блік» співачка заявила: «Я впевнена, що Ziferblat шокують Євробачення». Пряма мова. Україна завжди підносить сюрпризи і нестандартні номери. Передбачити, яким буде наш виступ цього року, просто неможливо. Ziferblat цікавий тим, що є абсолютно неочікуваним для європейських фанів. Я впевнена, що вони шокують Євробачення, сказала Руслана. Після Руслани відео записала і ще одна переможниця Євробачення дві тисячі шістнадцять від України співачка Джамала.
Друзі, привіт! Ви знаєте, що сьогодні за день? Сьогодні день, де співають наші хлопці і дівчата, гурт «Ziferblat» представляють нашу країну. Дуже хочеться, щоб ви всі підтримали молитвами, всім-всім-всім. Дуже хочеться побажати їм сміливості, впевненості. Хай все вийде.
До привітань також долучилася ще одна зірочка. Це наша Вірочка, яка у дві тисячі сьомому році посіла друге місце на Євробаченні.
Доля довірила ти останніми знак. Шановні друзі, я зараз своїх ганяю, щоб вони вивчили цю пісню і підтримали наших хлопців на півфіналі Євробачення двадцять двадцять п'ять. Їх номер п'ять!
Також хлопці мали певну провокацію від одного з журналістів, які поставили йому їм запитання, чи маєте ви певну перевагу у конкурсі, оскільки зараз в Україні війна.
Maybe, how to say it, uh, it gives Ukraine a different advantage.
You mean the war gives us advantage?
Yeah, because many say, oh, it's pity votes or no.
I don't think that sounds correctly.
Гітарист гурту Валентин Лещинський відповів: для кожного народу у світі, для країни війна – це мінус. Як війна може бути перевагою? Як я щойно згадував, ми повинні брати участь, виступати, знаючи, що наші будинки бомблять. Яка це ще перевага? Українці підтримали Валентина, який поставив на місце журналіста. До речі, уже під час репетицій на Євробаченні росіяни зруйнували будинок Христини Старикової. Вона є бек-вокалісткою гурту «Ziferblat» і виконує цю партію. Христина показала кадри руйнування окупантами її будівлі в Мирнограді. Я так мріяла повернутися додому. Мені тяжко навіть прокоментувати це все.
Я розуміла, можливо, це станеться, тому що чотири місяці тому моєї бабусі не стало дому, просто от така дирка, вирва. Потім у сестри рідної моєї мами просто нема даху будинку. Ну, я розуміла, що може наступною бути я. І це, на жаль, сталося. Дуже сподівалася туди повернутися. І насправді я навіть не адаптувалася ще до Києва. Я вважала, що я там перебуваю тимчасово, тому що я дуже хотіла повернутися.
Христина каже, що збирає себе докупи, аби гідно представити нашу країну на Євробаченні.
І показати, який ми незламний народ. Тому що, не дивлячись на те, що у мене відбулося, я хочу показати наш номер класно, показати, що пташка – це символ надійності, миру. Не дивлячись на наші негаразди, ми вистоїмо.
Також в гурту «Ziferblat» є соціальна місія. Вони збирають кошти на розмінування нашої країни у фонд Сергія Притули.
Так, друзі, дуже треба, дуже треба зробити ось цю дівчинку щасливою. Це Марина Петриченко. Вона у нас керує гуманітарним напрямком. Знаєте, що її робить щасливою? Її робить щасливою, коли ми назбираємо достатньо грошей, щоб купити Засіб для дистанційного розмінування. Він має назву «Змій». І ми зараз, зараз, от в цю мить, будемо вболівати всі разом ввечері за гурт «Ziferblat» на Євробаченні в першому півфіналі. Хай вийдуть в фінал. Нагадую, що ми єдина країна лишилися, які завжди потрапляли в фінал Євробачення. Всі інші ні. От, а оце посилання на наш збір на гуманітарне розмінування. Тому, будь ласочка, дивитесь Ziferblat, донатите на розмінування, робите Марину щасливою. Мені здається, все ясно.
Ютуб канал Rostyslove Production також долучається до цієї ініціативи і залишу в описі до відео посилання на банку від фонду Сергія Притули. Також зазначу, що представники України гурт Ziferblat вийшли на сцену під номером п'ять з композицією Bird of Prey. Їхній номер одразу зачепив заживе. Це історія про втрату, віру і надію, емоції, які надзвичайно близькі українцям під час повномасштабної війни. Пісня звучала двома мовами – українською та англійською, що підсилило зв'язок з європейською аудиторією. Сцену перетворили на атмосферне шоу з ретро-настроєм, зазначає видання Р Б К Україна. Стильні костюми, рожеве неонове світло, піротехнічні ефекти – все це створювало враження, що ти не просто дивишся цей виступ, а проживаєш з артистами кожну секунду. А наприкінці щира подяка Європі за підтримку, висловлена мовою жестів і серцем.
Thank you, Europe, for your support. Thank you so much.
Пісня «Молитовний птах» – це така собі подорож-сповідь. Я намагався вкласти в неї весь той хаос, тривогу, переживання і надії, які живуть у моєму серці з дві тисячі двадцять другого року, зазначив Валентин. До фіналу конкурсу також пройшли Албанія, Швеція, Норвегія, Ісландія, Нідерланди, Польща, Сан-Марино, Естонія, Португалія і ми. Велика п'ятірка – Франція, Німеччина, Італія, Іспанія та Велика Британія автоматично проходять до фіналу, оскільки вони є найбільшими фінансовими донорами Європейської мовної спілки. Цього року до них також приєднується Швейцарія, країна-переможець минулогорічного конкурсу, яка організовує це Євробачення. Другий півфінал відбудеться в четвер, а уже в суботу гурт «Ziferblat» виступить і представить нашу країну знову. Тому в суботу обов'язково долучайтеся до гранд-фіналу і вболівайте за Україну, і також за ваших фаворитів. Хто вам найбільше сподобався, також залишіть коментар.
От е, на цьому телевізорі ми дивились своє перше Євробачення. Саме от в вже такому віці, коли ми розуміли, що відбувається, дві тисячі сьомий рік, дід налаштовував антенну, і воно постійно так працювало. Пш, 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 пш. Ну, а виступ е, Тіни Кароль.